А ви довго оце в Германії були?
Що?
У Германії довго були там?
3 годи, від дзвонка до дзвонка.
І оце там на заводі робили якомусь чи що?
Фабрика у мене була, я на фабриці, ткацька фабрика.
Нічого собі. І оце ви там на німців робили, да?
Робила на німців.
А німецьку мову вивчили оце?
Та багато. Познакомилась з однією. Крала нитки, ті, що пряду, та в магазин продавщиці носила. А вона мені буханочку таку хліба туди. Годували ж погано. Оце у суботу отаких чотири картоплини у мундірах вечором. Кохвії бери стільки хочеш.
Кофе?
Кохви бери. Так воно таке, чани здорові кохвії. Тут напускаємо собі брати, а зверху <laughs> біжить сира вода.
Тю.
Щоб добавити та закипіло. І ото таке, і отаке 20 грам, може, чи що, масла до картоплі. І от хлібина 800 грам.
Це на тиждень давали?
Аж до суботи. Чи то до другого, середа. У суботу получу, неділя, понеділок, вівторок, у середу знов вечором.
Оце так їсти ви давали? Ого. А що, нічого, ні супу, нічого, ніде?
Давали, варили картопля і шпінат. Таке, знаєш, зелене, як суп, у супі накришене. Чисто, звини, що я скажу, чисто ото корова після гички оправилась. Ото таке.
І це таким годували, да?
Ото таким. Страдали добре.
Це 3 годи, це з якого? По 45-й год, поки війна була, чи як?
Да. Із 42-го до 45-го.
Ого.
То таке. Я ж кажу. І оце вимерли нас тільки дві оце по сільраді. Ну, ми разом не були. Отам на Новоселиці Рижачка Ще жива, і я, і на Зорівці одна. Оце, а то вимерли стільки.
Це які були в Германії, да?
Да. Стільки вони вдома вже вимерли, оце.
Та ясно.
При совєтській власті вже.
Це ж
То так, то так, то так.
скільки людей.
Оце я ще держуся там, одна там на Зорівці і от одна на Чернещині.
3 годи оце робили і в таких умовах.
О, да.
А жили.
А жили, Господи, нари такі, одна внизу, одна вгорі. А клопів як завели ми, так, Боже мій милости. Як тільки світ потуши, так вони і пішли скрізь. Кусаються, не можна лежати. А тоді винайшли, ми попервах, ото як приїхали, то ще рюкзаки були з сухарями.
Угу.
Та підеш у магазин, продавали, тулька така була маленька.
Угу.
Купували ту тульку. Тоді ту тульку годі купувати вже в бочках пуголовки оті, що, як би б тобі, що виростає з його жаба, хвіст відпада, а жаба вироста.
Ага. Ага. Ага.
Та оті пуголовки попресовані в бочках замість тульки. І те купували ми їли, Боже мій. А тоді, а нам платили по годах.
А де ж гроші брали? Платили? Як по годах?
Як більше 20 год, 4 гривні. Як менше, там 18 до 20, так 2 гривні.
Ага. Ага.
А що ж ти за їх купиш? Шпильку, ту приколку для кіз.
Та, марки чи як у них гроші були?
Нічого. Марками.
Марки.
Нічого, підеш у магазині за ті марки і нам ніж.
Ото 4 марки нічого не можна було купити. І хлібину не можна.
Не, хліб по карточках у їх.
А, за гроші хліб не продавався?
Ні, у їх гроші само собою, а карточку показує. У німки.
Ага. Тобто, якщо оце ви, то хліба не могли купити.
Ні, не купиш, бо не продадуть так.
А їду якусь нічого не можна чи ж?
А їду, тоді ж ото ті пуголовки їли, вже виросли з їх жаби, вже годі вони в бочки засолювати. Появилася Мелита оця із проса, шелуха, як просо шелехтують, та є шелуха та.
А. Ага.
І мелита. І ми оцей руський, як винайшов у магазині, узяв, тоді оголошує, йди там, йди, ти бери там. Так ми як наринули, так вони давай уже туди соли половину соли. Що як візьмеш, і брукви оці, як у підвалі вкрадеш, накришиш отакого.
Ага.
Кожній миска отака стиральна, та вмивати, а то миска їсти, ложка, кухоль. І ото в ту миску візьмеш та той, брукви як украдеш, настружиш її брукви замість картоплі. І от тією шелухою заправиш, і воно заправлять. У кожній кімнаті буржуйка,
Ага.
брикету відро дається на кожну кімнату. І то нас 20 душ у кімнаті. 10 унизу, 10 угорі. І ото кожна хоче супу того зварити із шелухи та моркви. А його як звариш, у рот як узяв, так і літру того кохві вип'єш, і вона й не солодка, бо як ропа солона.
Ага.
А тоді той Андрій дзвонив.
І оце такий суп їли, чи ж?
Ото такий, або візьмемо там з цієї шелухи жмелитої, купимо та наробимо, а той, що з ниточкою йде.
Ага.
Замісимо кісто із тієї шелухи. Ото солона, солона. І робимо оладки. Соди бери стільки хоче, а вона солона. Робимо такі оладки коржиками. І тоді буржуйка та вариться, чи той гріє ту, у підвалю надьоргали жару на ту, як, Щоб мусор виносив.
Ага.
Нальопала, нальопала і туди поклала. Воно припеклося з одного боку, з другого перевернув. Тоді оті оладочки їси із тієї кохвії, бо так не в'їси, бо солоне. А тоді ж це ж я одна хочу спекти, поки той буржуйка робить, і ще одна хоче жар, а тоді ж він стухає. То та вже не втопиться там на жару. Оцю буржуйку зверху обльопаємо, отак обльопаємо, і по боках, і ото так пекли та виживали.
Ага. А на що ж вони солі додавали оце?
То, щоб ваші там бере руський, то вони думають, а воно ж у ходу саме.
А, щоб важче було.
Ну. А суп, брукви ще в підвалі. Спустимось, простині зв'язимо та спустимось у вікно. А тоді у вікно підвал.
То тікали із там, де жили, да, чи як?
Да. У нас бувший спиртовий завод, оце ми жили.
Так а вас охраняли якось, щоби не втекли, чи що?
Кому ми нужні?
Здрасте.
Здравствуй. Охраняли
Так а чого спускались? Просто так не можна було вийти?
украсти того брикету, щоб топити.
А.
І брукви там украсти, бо ніде й не купиш.
Це редька така, да?
А тоді оце хочеться зварити, отакими тими нарізав, начистив, у миску оту, що стираєш. Ой, не можу згадувати. І знов же на плиту становиш варить. Та бруква зварилася, тоді оцією мукою заправляємо, отаку колотимо, закипіло воно, і ти приймай, друга становить варить.
Як порося там, да?
А тоді становимо на вікні, щоб чахло, щоб і вранці встати та поїсти його. А другий раз ночі бомблять, то вікно зашермем тим толлю завішуємо.
А чого, це в Германії бомбили?
А то ні, наші ж бомбили.
А, це вже 45-й год, коли був, да?
Нас американці освободили.
Ага.
Щоб не американці, так, може б, і досі сиділи там.
Ага.
Я коли Сілько Мефодійович воював, а я в їх була, він там збалакали за війну, так я йому в вічі прямо кажу.
Ти спитай, де у ті времена шотландка отака вище колін була, і з этими, і з туфлями, і накрашена, і бігудями. Де це воно у Германії взялося? Да? Пішли.
Так а ти що, не передяг.